Наші поля, мов казка наяву. Як тільки виходиш за село, одразу бачиш простір без краю. Золоті хвилі жита, сріблясті лінії пшениці, барвисті квіти попід межами. Улітку поле, як сонце, розлите на землі, колоски тягнуться вгору, шепочуть щось вітрові, а поміж ними волошки, ромашки, вони, мов дитячі усмішки, розсипані по всьому лану. Коли вітер біжить через поле, воно оживає, колосся хитається, ніби хвилі на морі, і здається, що вся земля дихає, співає, живе. Поля пахнуть теплом, хлібом і літом, тут легко дихається, тихо в душі і хочеться слухати, як росте хліб, як співає жайвір високо в небі. Наші поля – це багатство, це чарівні поля жита та пшениці, це не просто місце, де росте хліб, а справжня казка, де природа і магія переплітаються, даруючи всім, хто їх відвідує, відчуття радості і спокою. Тут кожен може знайти натхнення і відчути зв'язок з землею та її дарами. А ще з жита та пшениці можна виготовляти різдвяних павуків, символів удачі та благополуччя. Тому матеріали для виготовлення прикрас ми заготовляємо власноруч, нарізаємо серпом, пов'язуємо у снопи і підвішуємо сушитися. Далі їх перерізаємо на соломинки та колоски, з яких і буде виготовлятися декор.
Павук і сьогодні нескладно зробити. Для цього потрібно завчасно заготувати соломку. Це може бути пшениця, жито або овес. Але найкраще для павука жито, оскільки воно цупке, не таке ніжне, як пшениця. Збирати жито варто через тиждень-два після зелених свят, коли воно починає цвісти.
Готову до роботи соломку запарюють у воді. Якщо ж жито зібрано вчасно, замочують його у теплій воді на 15 хвилин. Підготувавши соломку, починаємо працювати. Для роботи нам знадобляться оброблена соломка різної довжини, нитки, ножиці, голки.
Готуємо 12 соломинок однакової довжини. Якщо якась трохи довша за інші, підрізаємо її. Беремо 3 соломинки і нанизуємо на довгу голку з ниткою. Зав'язуємо їх разом, лишаючи один кінчик нитки коротким, а нитку в гольці довгою. Тепер беремо ще дві соломинки і з'єднуємо з попереднім трикутником, обмотавши нитку двічі в місці з'єднання. Отримуємо ромб. Беремо ще дві соломинки, нанизуємо на голку, прив'язуємо до ромба, двічі обмотавши.
Отримуємо трапецію. Знову нанизуємо на дві соломинки, прив'язуємо до трапеції. Нанизуємо ще одну соломинку, за нитку піднімаємо кут разом з останньою соломинкою і прив'язуємо її до крайнього кута.
Ми отримали піраміду з двома соломинками. Нанизуємо на нитку ще дві соломинки і зв'язуємо так, щоб утворився ще один трикутник з протилежного боку від трикутника, що вже є. Після цього зв'язуємо разом два трикутники в піраміду і отримуємо перший основний елемент павука – октаедр. За цією схемою роблять всі інші елементи павука. Один з октаедрів має бути найбільшим. До його чотирьох кутів підвішуються чотири менших, до кожних чотирьох менших підвішуються ще менші і так далі. У найбільших октаедрів можна повішати менші, кількість елементів павука можна збільшуватися до безкінечності. Символічне значення безкінечності Всесвіту.
А ви знаєте, що таке різдвяний павук? Це не справжній павучок, а особлива прикраса з соломи, яку колись майже в кожній хаті вішали під стелю на Різдво. Його роблять у формі ромбів і пірамідок, які зв'язують між собою. Коли він крутиться в повітрі, здається, ніби танцює. А ще його форма – це знак Всесвіту, порядок і рівноваги. Такий павук приносить щастя і мир, злагоду в дім. Його роблять із любов'ю, думаючи тільки про добре, тому він наповнюється світлом і добром.
А я знаю одну легенду про павука. Кажуть, коли Ірод шукав маленького Ісуса, павук сплів павутину перед пещерою, де ховалася Богородиця з дитям. І воїни не зайшли туди, подумали, що пещера порожня. Там павук врятував життя, і відтоді його поважають. У народі теж кажуть, якщо павук з'явився у хаті, буде новина. Його ніколи не можна вбивати, бо він працьовитий, мудрий, несе добрі вісті. Може, саме тому наші бабусі й дідусі створювали таких павуків на Різдво, щоб сповістити про народження Христа і щоб у хаті панувало добро, радість і тепло.
Сьогодні ми не просто згадали про цю давню традицію. Ми зібралися, щоб власноруч створити різдвяних павуків. Під час майстер-класу ми навчилися плести соломинки, в'язати вузлики добра і вклали у кожну фігурку світлі думки та теплі побажання. Хай кожен павук, зроблений дитячими руками, стане оберегом для дому, джерелом радості та гармонії. І нехай разом із ним В наших оселях завітають мир, затишок і святкове диво Різдва.